Вітаю на своєму каналі. Якщо вам випадково потрапило це відео, повірте, це не випадковість. Я думаю, що це якийсь знак сто відсотків. Давайте трошки розкажу про себе, хто на моєму каналі вперше. Мене звати Алла, я працюю декоратором вже більше шести років, займаюся оформленням фотозон. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про навчання. Як навчитися робити фотозони. Ця тема, от саме оформлення свят, оформлення фотозон, дедалі стає більш популярною. Я думаю, вам неодноразово попадались ролики, де роблять класні оформлення. І як все це робити, я вам зараз розкажу. Я створила два курси. Спочатку я розкажу про перший курс для тих, хто зовсім нічого не знає. Ну, хто просто от бачить ролики, да, там десь собі працює, не пов'язаний ніяк із сферою декору. І от цей курс, він великий, а в ньому двадцять сім відеоуроків. І цей курс ділиться на дві частини – теоретична частина і практична. І от в теоретичній частині ми розглядаємо дуже детально все від самого початку. А, тобто, який обрати компресор для повітряних кульок. Якщо ви не знаєте, що це, це пристрій, який надуває кульки повітрям, да, який ми потім використовуємо на фотозоні. Так от, компресори бувають різні. І на що треба звернути увагу, коли ви хочете придбати цей компресор, це все є в цьому відео. Я показую декілька видів компресорів, чим вони відрізняються і який краще обрати. А також в цьому курсі є відео, як правильно обирати кульки, які саме кульки потрібні для створення фотозон, тому що якщо ви просто зайдете, да, кудись на сайт і подивитесь, там безліч цих кульок, і можна просто заплутатись, що саме вам потрібно. Тому що на малюнку це виглядає е, по одному, коли ви отримуєте, це зовсім інший вигляд. І в цьому треба розбиратись і знати, які саме потрібно для створення фотозон кульки. А потім ми розглядаємо різні види каркасів, які взагалі вони бувають. Також різні фони для фотозон, які це можуть бути. Це все дуже детально є ці відео в цьому курсі. Також написи для фотозон. Чим вони відрізняються, які обрати, які кращі, які, да, на постійній основі, можливо, ви будете використовувати, або якісь одноразові.
Все це є в цьому курсі. І, звичайно, як розраховувати фотозону, як розраховувати вартість фотозони. Тому що це дуже важливе питання, бо особливо на початку роботи початківці роблять дуже багато помилок, працюють собі в мінуси і потім дивуються, чому так, ми ж стільки начебто робимо, а нічого не виходить, в мінусі і так далі. Треба просто навчитись правильно розраховувати фотозону. І, звичайно, відео, з чого починати, що потрібно для старту. Да? От ви просто собі, о, це моя справа, я хочу цим займатися, і що для цього взагалі потрібно, який капітал? Тому що коли я починала, мені здавалося, що це просто якісь шалені гроші. <laughs> Повірте, це не так, і в цьому курсі я все це розказала. З чого почати, для того, щоб у вас не було зайвих якихось витрат. Цей курс, повірте, вам заощадить дуже багато грошей. Тому що на початку, якби ви нічого не знаєте, ви замовляєте те, що вам, в принципі, не знадобиться більше ніколи. Тому в курсі я розказую, що вам потрібно, а вже по ходу роботи ви вже будете далі розуміти. І це вбереже вас від зайвих витрат. А також відео, як виживати в умовах жорсткої конкуренції, як розкрутити себе так, щоб про вас знали і у вас були завжди гарні замовлення. Потім практична частина. В практичній частині ми розглядаємо все дуже детально. Там же я роблю фотозону і дуже до дрібничок я все показую і розказую, пояснюю, розказую, які можуть бути помилки, як їх уникнути, да, як робити гарні фони з плівки, з велюру. Ну, всі ці такі дрібнички, все це я розказую, як кріпити квіткові композиції на каркаси. От я роблю там дві фотозони, одна фотозона стіна і одна звичайна фотозона така з панелік. І там я показую сам процес і про все детально розказую. Це такий великий курс для початківців, для тих, хто вирішив зайнятися, зрозумів, що та, я хочу цим займатися, мені дуже цікаво, хочу робити фотозони. Цей курс підійде от саме для вас. Дівчата, які собі придбали вже цей курс, а ми з ними зустрічаємось раз на місяць онлайн, тому що можуть виникати якісь питання в процесі роботи.
І ми зустрічаємося, все це обговорюємо. Також дівчата надсилають мені свої роботи, я їм підказую, що можливо підправити, якісь роботи над помилками. Ну, тобто у нас завжди є такий зворотній зв'язок, і один одного ми можемо підтримувати. Після закінчення курсу ви надсилаєте мені якусь свою роботу, свою фотозону. Робимо роботу над помилками, ну, для того, щоб закріпити результат. Хоча не завжди ця робота потрібна, робота над помилками. Бувають такі роботи, що навіть я дивуюсь, що <laughs> це перший раз взагалі людина робить фотозону. Буває і таке. І от коли ви пройшли курс, надіслали мені свою роботу, ми провели роботу над помилками, закріпили результати, і ви отримуєте сертифікат про закінчення цього курсу. Придбавши собі цей курс, ви не витрачаєте кошти, а навпаки заощаджуєте, тому що це береже вас від зайвих втрат і до того ж ви отримаєте безцінні знання, які ви зможете одразу використовувати. То вам не треба вчитись і думати, чи вийде, чи не вийде. У вас є вже база, з якою ви можете одразу працювати і робити класно. Відповідно, ви можете цей курс відбити за першу ж фотозону. А, тому якщо ви наважитесь почати займатися оформленнями, обирайте потрібний вам курс. Ще у мене є другий курс. А, він розрахований на тих, хто працює вже потрошку, але має якісь питання. Ну, наприклад, як робити таку пишну, красиву гірлянду. Багато бачу декораторів, які вже і по три роки, і чотири, а от гірлянди чомусь от якось не дуже виходять. Або в цьому курсі також є відео, як працювати з глянцевою плівкою для того, щоб робити ідеальний глянець без пропалів. І там ми використовуємо різні методи. Класичний метод – це розігрів плівки будівельним феном, а також безпечний метод для того, щоб плівочку не пропалювати і був гарний глянцевий ефект. В цьому курсі дванадцять відеоуроків. Із теоретичної частини там тільки як правильно розраховувати вартість фотозони, тому що, як показує практика, навіть ті, хто вже працює, не всі вміють розрахувати вартість. Просто пишуть, ну, якусь ціну, яка не співпадає з реальністю, а потім не розуміють, чому якось не дуже йде, начебто і роблять фотозони, і начебто і ціни вроді нормальні, а от заробітку ніякого немає. Тут треба вміти все це прорахувати. Далі йде практична частина.
І от в практичній частині все ми дуже детально обговорюємо. Там, до речі, є такі лайфхаки, от як зробити такі каркасики блискучі. Ви, можливо, бачили в моїх відео, да, не просто золоті, а вони такі прям а, хромові. А як закріпити неон на каркас, на крила, як крила закріпити на каркас. Словом, такі маленькі дрібні, дрібнички, маленькі лайфхаки, які допоможуть вам створювати гарні фотозони. Тому обирайте для себе найкращий варіант і починайте заробляти на фотозонах і взагалі працювати в своє задоволення, тому що це творча професія. Мені, наприклад, особисто дуже подобається займатися фотозонами. Так, є частина, яка не дуже приємна, це, наприклад, демонтаж фотозони. Але сам процес от, творчий, да, коли ти створюєш щось таке нове, цікаве, це дуже захоплює. І це якби такі мінуси, як демонтаж, все перекриває. А, тому, якщо ви хочете почати займатися оформленнями, обов'язково напишіть мені у Instagram Alla Veselka, або у Facebook, у Telegram. У мене є багато соціальних мереж, і посилання на них ви знайдете під цим відео. І долучайтесь до нас, будемо раз на місяць спілкуватись онлайн, підтримувати один одного і а, давати різні корисні поради один одному, обмінюватись досвідом. Тож, якщо цікава така пропозиція, чекаю ваші повідомлення. Дякую всім, що були зі мною. До зустрічі на каналі.